Сьогодні в «Енергоманії». Україна запрошує німецькі енергетичні концерни взяти участь у розвиткові української енергетичної інфраструктури, яка має для Євросоюзу не так економічний, як стратегічний інтерес. Держава та енергоефективність, держава та альтернативна енергетика. Яку роль тут має відігравати держава та як не впадати у крайнощі? Розмова з експертом. Фруктові і овочеві батарейки. Енергія присутня усюди. Природа завжди допоможе. Курс України на Європу є незворотним. На цьому наголошували керівники української держави під час зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель у Києві в переддень Дня Незалежності України. Справжня, а не декларована незалежність неможлива без незалежності енергетичної, а та забезпечується лише сучасною ефективною енергетикою. Україна заявляє про наміри реформувати свою енергетичну галузь у відповідності до європейських стандартів. Відтак питання енергетичної безпеки були на порядку денному, зокрема в рамках зустрічі глави німецького уряду з українським колегою. В Україні вітатимуть участь німецьких енергетичних концернів у розвитку української енергетичної інфраструктури, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. В свою чергу, німецькі експерти зауважили, що українська газотранспортна система може представляти для Німеччини та ЄС інтерес скоріш не економічний, а стратегічний, передала їх думку Deutsche Welle. Через Україну до Євросоюзу надходить приблизно половина усіх газових поставок. Європа зацікавлена у забезпеченні стабільності усіх цих поставок на свою територію. Саме через це Євросоюз у даному конкретному випадку може підтримати Україну і таким чином модернізувати старий газогін. Адже з економічних причин Україна лише з великими зусиллями може самостійно модернізувати свою ГТС. Тому їй потрібні інвестори та фінансові партнери. А з іншого боку, українська влада таким чином, підкреслюють німецькі енергоексперти, прагне запобігти повному переходу газопроводу у власність Росії. Дана ситуація є тестом і для Європи, адже політичні ігри з альтернативними газогонами в обхід України вказують на те, що і в самому ЄС працюють тіньові, в тому числі й корупційні схеми Росії, зазначив вже український експерт, президент Київського центру глобалістики «Стратегія-21» Михайло Гончар.
Зараз Відень став запеклим прихильником Південного потоку, а Київ, цитуємо, не зобов'язаний підтримувати у робочому стані свої наднормові транзитні потужності та нести збитки. Якщо Австрія і Сербія зробили вибір на користь Південного потоку, який зараз існує лише на папері та у вигляді телевізійних «Газпром-шоу», то Україна вже сьогодні має право вивести з експлуатації частину газокомпресорних станцій та нічого не гарантувати цим країнам. Кінець цитати. Україна ухваленням закону стосовно реформування ГТС подала сигнал про готовність до змін. Що тепер скаже Європа, яка вже встигла пересвідчитися у тому, що російський газ є свого роду енергетичною зброєю?
Що буде з твоєю країною завтра, якщо сьогодні залежність України від імпорту енергоносіїв складає 60%? Збережи тепло, збережи Україну.
Чотири навчальні заклади Ужгорода переходять з газу на альтернативне паливо. Про таке рішення депутатів міської ради у матеріалі Мирослави Шимон та Валерія Міхліченка, журналістів Закарпатської держтелерадіокомпанії.
Перейти на альтернативні види палива – таке завдання поставив уряд перед усіма регіонами України. Для виконання цієї вимоги обласна рада виділила 1 мільйон гривень для обласного центру. За ці кошти переобладнають дві котельні в Ужгороді. Одна з них на базі дошкільного закладу номер 28, інша обслуговуватиме 12 та 15 школи та садочок номер 8.
Щодо зменшення використання газу на 10%. На останніх селекторних нарадах в зв'язку з ситуацією, яка склалася, вже завдання це 30%. Непросте, але ми над ним працюємо. Якщо ми проведемо ці всі роботи і заходи, то підрахунок надає нам можливість зекономити 12,5% газу від тої потреби, яка була в минулих сезонах.
Друзья, я хочу обратиться к вам с предложением обратить внимание на то, как мы используем нашу электроэнергию, наше тепло в квартирах. Если мы начнем экономить хотя бы немного, то, поверьте, Украина станет намного богаче, намного самостоятельнее. Это не значит, что мы начинаем быть скупыми. Это значит, что мы начинаем быть как цивилизованные люди, как европейцы, как современные жители европейского государства. Береги энергию, береги Украину.
Україна насправді має великий енергетичний потенціал, залучивши який вона здатна стати енергосамостійною країною. Але задіяні протягом десятиліть рішення нерідко штовхають вітчизняну енергетику у крайнощі. Або даєш мірний атом у кожний дім, або танцюють усі під блакитний вогник, або вже сонце, воздух і вода – наші лучші друзья. Правда, деякі, особливо кращі серед кращих. Музику замовляють нерідко під смаки певних груп та осіб при владі, а платять за неї із загального державного гаманця. Отож, що робити та з чого почати, ми продовжуємо це з'ясовувати разом з одеськими спеціалістами. Классический вопрос. Если отмотать обратно, какие где-то, может быть, ошибки были допущены, которых можно уже в будущем избегать? Вот какие-то схемы не очень удачные, не очень эффективные решения.
Мгм. Говоря об энергоэффективности, очень важно сохранять рассудок. Слово очень модное, часто упоминается, но должна быть мера в рассуждениях об использовании ветра, солнца и воды, поскольку это не является панацеей, спасением от всех наших бед. И когда мы говорим об уходе от газа, то мы говорим, наверное, не столько об уходе, а его рациональном использовании, об использовании других видов энергии и топлив только там, где это уместно. Можно оценить по-разному тот факт, что за последние годы в Одесской области было построено порядка там 12 солнечных электростанций, но тоже всегда нужно отдавать себе отчет, нужна ли нам новая генерация и как эффективно использовать уже ту энергию, которую мы и так генерируем, электрическую и тепловую.
Потому что специалисты уже предупреждают о том, что мы можем попасть в ловушку избыточных мощностей, когда мы наконец-то утеплим все, что можно, изолируем трубопроводы все, которые есть у нас, поставим новые котлы. Для нас открытие будет, что нам столько мощностей и не нужно. А мы уже успели вложить огромные деньги в солнечные электростанции, ветровые электростанции, настроили, допустим, биокотельных, а потом выясняется, что столько нам и не нужно.
Ну, я, может, слишком часто повторяю этот тезис, но, тем не менее, он очень важен. На первом месте должен быть потребитель.
Потребитель должен очень точно знать и планировать, сколько энергии ему необходимо, тщательно и внимательно считать этот объем энергии, платить только за него. И вот это должна быть основа при формировании тарифов, энергетических балансов и всего остального. Уже пора уйти от того мышления, когда мы думаем, что вот у нас есть, там, если мы говорим об электроэнергии, электростанции, которые выдают очень много энергии, тепловые станции, которые выдают очень много тепловой. Ну, вы правильно сказали, если в один прекрасный миг случится чудо и будет утеплены теплоносители, конструкции наших жилых домов, то окажется, что столько энергии нам не нужно, и поэтому лучше к этому моменту готовиться и думать в каждом случае в первую очередь о себе. Есть квартира, квартира – это часть какого-то дома, либо самостоятельно, либо совместно со своими соседями и другими жильцами дома задумываться о потреблении этого дома, ну и так далее, и так далее. То есть строить мышление уже от потребителя, а не от генератора этой энергии.
Вот если мы перешли теперь к потребителю, которые заказывают музыку, ради которого все делается и который прежде всего заинтересован в комфортной жизни и будет искать пути, как этого достигнуть.
Да.
В свое время мы уже общались на эту тему, и, быть может, есть какие-то подвижки, как помочь потребителю сделать выбор в пользу энергоэффективных технологий в виде государственных преференций или каких-то банковских преференций.
Внезапно в стране появился высокий зеленый тариф и внезапно появилось много солнечных станций. Там, если мы завтра начнем стимулировать, например, производителей пеллетных котлов, то города массово переобуются на пеллетные котлы. Там, в условиях сегодняшнего дня, возможно, это правильное решение, но если мы смотрим на среднесрочную, долгосрочную перспективу, то, конечно, ну, во всем должна быть мера. Поэтому роль государства должна быть скорее как роль модератора. Государство должно знать, какой энергетический баланс есть на каждой территории, у каждого населенного пункта, и всячески либо содействовать, либо наоборот как бы анализировать, какие тенденции в изменении этого баланса происходят, но иметь все время вот эту общую картинку. А люди, Жильцы домов, руководители коммерческой недвижимости, социальных учреждений, они должны реагировать на ситуацию на рынке. Сегодня есть дешевое твердое топливо, например, пеллеты. Можно поставить пеллетный котел и экономить на том, что генерируется тепло из пеллет. В каком-то будущем выровняется цена на газ, а вот этого тоже не надо отказываться. И если мы будем знать, что, например, на рынке твердого топлива есть много организаций, которые производят котлы, которые их монтируют и которые производят топливо, то мы можем быть уверены, что этот рынок сам себя отрегулирует. Если мы будем знать, что на рынке солнечной энергетики не будет каких-то перекосов в государственных дотациях, а оно все будет происходить разумно, то солнечных установок в городе будет ровно столько, сколько это необходимо рынку. Если мы говорим о том, что именно сегодня нужно хоть как-то откорректировать потребление газа в сторону его уменьшения, то, на мой взгляд, достаточно простых программ, которые будут стимулировать одновременно и финансово-кредитную систему, и увеличат уровень потребления альтернативных видов топлив. То есть достаточно компенсировать для любого человека, который хочет что-то поменять в своем энергосберегающем, энергоснабжающем мире, достаточно ему компенсировать процентную ставку по любому кредиту, как мы можем получить какое-то ускорение на этом рынке. При этом выигрывают все. Для государства это небольшие затраты, для банков это какое-то оживление на рынке потребительских или коммерческих кредитов. Ну и, конечно, выиграет потребитель, у которого может оказаться там солнечная система, подогревающая горячую воду, либо в коттеджах маленькие пеллетные котлы, либо еще с большим темпом пойдет процесс утепления любых ограждающих конструкций для того, чтобы экономить это тепло.
Дорослі впевнені, що все залежить від них.
Unsere Eltern sind überzeugt, dass sie mehr als ihre Kinder wissen.
Они вроде бы делают все, чтобы нам, детям, было лучше.
Проте дорослі забувають запитати нас, а що для нас краще?
Adults sometimes forget that we are smart enough to understand a lot.
Дорослі знищують ліси, забруднюють водойми і повітря.
Багатим і бідним, дітям і дорослим, хлопчикам і дівчаткам всім однаково потрібне довкілля та й сприятливе середовище.
Наш спосіб життя може привести до того, що нам будуть показувати ліси, чисті річки і повітря без смогу тільки по телевізору.
Люди знищують ресурси, вирубують дерева, забруднюють річки, забуваючи при цьому про енергозбереження. Це коли можна менше спалювати енергії і отримувати більше користі.
Використовувати, наприклад, альтернативні джерела енергії.
Сонце, вітер, вода. Вони можуть нам давати достатньо енергії, не псуючи довкілля, не руйнуючи майбуття.
Насправді альтернатива є.
Look for alternatives.
Suche nach den Alternativen.
Діти обрали альтернативу.
Сонце світить однаково усім, йому байдуже до високих мурів та парканів. Його енергією можуть скористатися усі охочі. В цьому пересвідчилися журналісти Рівненської держтелерадіокомпанії Роман Свирида та Микола Мельничук.
Тепер мити посуд засудженим у Городищенській виправній колонії стало простіше. Влітку гаряча вода тут є практично цілодобово. До того ж майже відпало питання заготівлі та завозу твердого палива для підігріву води. Віднедавна на приміщенні їдальні виправної колонії з'явився геліоколектор, що акумулює сонячну енергію.
До появи цих колекторів ми завозили дрова, палили їх для того, щоб нагрівати воду і мити посуду. Це дуже незручно, тому що так як ми возимо дрова гужовим транспортом, а туди багато не поміщається, тобто фура дров виходить на сутки. Це дуже незручно і також їх треба десь брати постійно.
Задоволені роботою геліоколектора і працівники установи, кажуть, новинка дозволить економити бюджетні кошти.
Приблизно 500 гривень в місяць. Літом температура води приблизно нагрівається 60-70 градусів. Літом нас ця система повністю влаштовує. Зимою плануємо підключити її до бойлерів, щоб нагрівати воду, догрівати воду безпосередньо двома цими бойлерами.
Енергоощадна система складається із 5 ось таких панелей. Вони упродовж дня поглинають та акумулюють сонячну енергію, нагріваючи воду у резервуарі, що розташований у приміщенні їдальні. Із проектом геліоколектора пенітенціарникам допомогла громадська організація «Екоклуб». Участь у монтажних роботах брали також засуджені та персонал установи.
Ми виділили на кожну панель по 1000 гривень і далі вже своїми ресурсами Керівництво колонії забезпечило інші там матеріали і так далі. І разом, наскільки мені наразі відомо, порахували, десь в районі 14 тисяч обійшлася ця сонячна установка.
Нині керівництво Городищенської виправної колонії розглядає можливість встановлення подібних геліоколекторів і на інших приміщеннях установи.
Маємо намір охопити і комунально-побутовий напрямок, зокрема банно-пральний для потреб і інших напрямків. По попередніх підрахунках плануємо, що все-таки даний проект окупиться найближчим часом, але ж в зв'язку з тим, що йде ріст за оплату електроенергії, відповідно, я думаю, що він скоротиться цей даний час для окупки проекту цього.
Також можливість встановлення геліоколекторної установки для підігріву води в їдальні вже розглядають і у Катеринівській виправній колонії Рівненської області.
Фрукти та овочі, виявляється, можуть стати альтернативними джерелами енергії, бо містять у своєму складі слабкі розчини кислот. Саме через це їх легко можна перетворити на найпростіший гальванічний елемент. Достатньо встановити у помідор, лимон чи яблуко два елементи з дротами – мідний та цинковий, щоби отримати альтернативну, так би мовити, батарейку. Суть явища полягає у тому, що сік овочів та фруктів містить слабкі розчини кислот, і у ньому протікають ті ж самі хімічні реакції, що і в розчині у батарейці. Щоправда, однієї картоплини замало, щоби запалити лампочку, а одну батарейку здатні замінити 4-7 картоплин. Якщо ж зробити ось таку гірлянду з картоплі, то можна зарядити мобілку. Щоправда, на це піде ціла доба, але у безвихідній ситуації ці знання можуть знадобитися. Цінність їх і в тому, що вони можуть бути альтернативою шкідливим батарейкам. Картопляна батарейка здатна працювати кілька тижнів поспіль, а вироблена нею електрика у десятки разів дешевша від тієї, що дають батарейки. Ще за радянських часів за цим же принципом заряджали рації у тайзі чи на півночі учасники різних далеких експедицій. Вони робили ще простіше – виливали на землю соляний розчин, встромляли електроди з різних металів та заряджали техніку просто від матінки землі. За цим же принципом можна отримувати енергію із відходів. Так індійські науковці вирішили використовувати овочі, фрукти та відходи для живлення найпростішої побутової техніки. Такі екологічні батарейки містять пасту з перероблених бананів, апельсинових кірок та інших овочів і фруктів із зануреними у пасту електродами з цинку та міді.
Від 4 таких батарейок можуть працювати настільний годинник, електронна гра чи кишеньковий калькулятор. Відомо, що вже винайшли батарейки, що працюють на фруктовому соці. Якщо заправити їх 8 мілілітрами соку, то вона працюватиме упродовж години. А науковці з Великої Британії створили комп'ютер, що працює за рахунок 12 картоплин, котрі треба замінювати кожні 12 днів. Ківі, банани, картопля, груші, помідори, огірки, цибуля, яблука – усі ці овочі та фрукти можуть замінити людям токсичні батарейки. На думку ізраїльських науковців, котрі зараз активно розробляють ці технології, можливість забезпечувати себе електроенергією за допомогою таких простих та природних засобів дуже важлива для мільйонів людей у малорозвинених країнах. Науковці вже з'ясували, що для цього краще використовувати не сиру, а варену картоплю. Потужність такого пристрою збільшується у 10 разів. Перспектива перейти на картопляні батарейки світить майже 2 мільярдам людей у всьому світі. Незвичні батарейки ізраїльських науковців здатні працювати по кілька діб чи тижнів, а вироблена ними енергія у 5, а то й 50 разів дешевша від традиційних батарейок та у 6 разів економніша за керосинову лампу. До того ж, картопля широко розповсюджена сільськогосподарська культура. Її вирощують у 130 країнах світу у різних кліматичних умовах. З огляду на це, ізраїльські науковці обіцяли безкоштовно надати свою екологічну технологію економічно відсталим регіонам планети. А такий дослід із картоплею, лимоном, апельсином чи яблуком ви з легкістю можете відтворити і вдома. Кілька дротів, металеві пластинки, ніж, світло, діод та здорова допитливість. З'єднайте все це почергово у ланцюг та замкніть на лампочці. Якщо ви не переплутали полюси, то лампочка загориться.
Добрий господар нічого не викидає, навіть відходом відшукує застосування і чимало на цьому, до речі, заощаджує. Виробництво пива, популярного в усьому світі напою, теж не обходиться без відходів. Пивна дробина, рідка маса із вмістом часток ядер і оболонок зерна – продукт, що швидко псується і вимагає утилізації. Її піддають або переробці і використовують як корм для худоби, або вивозять на поля в якості добрив, чи взагалі на звалищні полігони.
Пивна дробина на 80% складається з води, решта – сухі залишки зернового продукту. Її переробка в процесі висушування або транспортування у рідкому стані на відстань в будь-якому разі вимагає велику кількість енергетичних ресурсів. Втім, не завжди на перероблену пивну дробину є попит. Що створює для нас проблему, те нам і допоможе, вирішили виробники пива на далекій Алясці. І перетворили обтяжливі відходи виробництва у джерело енергії. На підприємстві Alaskan Brewing Company встановили спеціальну піч, яка здатна спалювати пивну дробину. При цьому пара, що виділяється, якраз і сприяє генерації теплової та електричної енергії. 4 роки пошуків, як розв'язати проблему, і ось відходи виробництва перетворилися на єдине джерело енергії для цього самого виробництва. Пиво робить пиво, шуткують в компанії. А ось економія виходить неабияка, зазначають на сайті Faceplanet. Експлуатація рекупераційного парового котла дозволить зменшити річні витрати компанії на оплату теплової і електричної енергії на 70%, тобто на 450 тисяч доларів на рік. Відтак сума у 1 мільйон 800 тисяч доларів, витрачена на нове обладнання, досить швидко зможе повернутися броварні з Аляски. Компанія нині активно розвивається і виходить на нові ринки. Виробництву потрібно все більше енергії, але тепер ця проблема розв'язується дуже просто. Більше вариться пива, більше утворюється відходів, а з них і генерується все більше енергії.